Згадала ще заплакана бабуся з окрайцем хліба і жалем в очах страшну історію розказувала внукам про голод, що в селі всім під дах. Вона його примарою назвала, голодним духом, що прийшов в світи. Він забрав усіх, кого лиш бачив, і спорожнілі вичищав хати. Він був усюди, навіть поза домом. Холодне поле поглядом орав, лише рілля, ніде ні бадилинки. Він все живе з собою забирав. Голодний дух ніде не зупинявся. Він, як примара, над життям літав. Де він був, лиш чорний слід лишався. Щасливий той, хто гнів його не взнав. Щаслива я, всміхнулася бабуся. Голодний дух мене не наздогнав. Я вижила, щоб розказати внукам про час страшний, де голод панував.